У нас є чудовий препарат Choice Macrosorb. Що це за такий препарат? Ну, перше, це ентеросорбент натуральний, який містить багато мікро- і макроелементів, поживних речовин, які необхідні для нашого організму. На сього-, на сьогодні дуже в нас, е, наші клітини, наша кров зашлакована е, вільними радикалами, токсинами, бактеріями. Мікросорб дуже гарно виводить з нашого організму ці всі е, такі токсичні речовини. Якщо на слабкість, крутиться голова, недо, не, таке не, важке недомагання, ми, ми не можемо зранку проснутися і ще щось. Я вам раджу попити цей препарат, який відновить ваше здоров'я, який додасть вам бодрості, додасть вам сили і е, вітамінів вашому організму. Тому що ми, нам, нам не, не, ми не можемо допускати, щоб в нашому організмі зберігалися ці токсини. А вони виводяться тільки хорошими препаратами, перевіреними препаратами.
Мгм.
Продукція Choice двадцять років вже на ринку України. І, і дійсно, що оцей препарат дійсно допомагає.
Мгм.
Для підлітків дуже добре, так як вони їдять неякісну їжу і,
Мало якісної їжі. <laughs>
і мало якісну їжу, так, то е, пропонуйте своїм дітям, давайте, вживайте самі. Ми повинні бути здоровими, щоб наша нація процвітала.
Да. Ну вот скажу, моей дочке тринадцать лет, и она готова скушать банку, а вот прямо за день, а это значит, в ее организме не хватает микро-макроэлементов, так как она очень быстро растет, тянется, там есть кальций еще, да, то есть, ну вот все для косточек, для всего-всего, чтобы мы, чтобы они очень хорошо р- росли, а, например, для девочек там тридцать плюс, <laughs> чтобы мы когда не хрустели кости и все остальное, тоже важно подпитывать вот такой штукой.
Так, так, так. Да.
То есть идет как, э, очищение, так и подпитка наших костей и организма. Плюс у кого появилось какое-то высыпание на теле, еще что-то, тоже вот рекомендуем этот препарат. Мгм.
Слідкуйте за нами, у нас буде ще багато чого інтересного.
Дякую.